Перший в Україні трамвай задзеленчав у Львові 3 травня 1880 року. Чи то затупотів копитами. Почалося усе за 10 років до цього. У Львові насправді досі усі транспортні проєкти дуже довго затверджують. От уже 10 років електронний квиток не вводять. Тоді теж так було. У 1870-му, за 10 років до запуску кінного трамваю, у Львівську міську раду надійшов проєкт будівництва у Львові того самого кінного трамваю. Розробили його дві англійські фірми. Проєкт відхилили. А вже за 8 років, у 1878-му, стало зрозуміло, що без громадського транспорту місто жити не може. Тоді міська влада і оголосила конкурс на будівництво трамвайних шляхів. Заявки подали бельгійське та трієстинське трамвайні товариства. Утворена магістратом комісія надала перевагу Трієстинському трамвайному товариству. За підписаним контрактом трамвайна мережа переходила у власність міста через 25 років. І от за 10 місяців після підписання контракту, а саме 25 листопада 1879 року, відбулася пробна поїздка кінного трамваю. І вже 3 травня 1880-го офіційно запрацювала трамвайна мережа у Львові. Тоді у місті працювали дві лінії. Перевозили в середньому 1 800 000 пасажирів на рік. За 9 років після запуску на трамвайних маршрутах працювали 105 коней. Вони тягали за собою 37 пасажирських і 3 вантажних вагони, виготовлених в австрійському місті Грац. Влітку кожен вагон тягнула пара коней. Проте вулицями Городоцької та Шевченка вгору вагони тягнули по троє коней, а донизу один. Коли сніг випадав, кількість коней збільшували до 4. Відповідно, різною була щоразу і вартість проїзду. Колії тоді були дубовими, шириною у метр. А от перший в Україні електричний трамвай запустили вже у Києві у 1892-му. У Львові ж електричний трамвай запустили за 2 роки після Києва. Чому я згадала про електричні трамваї? Цікава історія була з електричним трамваєм у Львові. Візники зі своїми конями через електричний трамвай залишалися без роботи. Тож жінки львівських візників, які жили на Личакові, де проходила трамвайна колія, закидали перший електричний трамвай помідорами і тухлими яйцями. Попри їхній протест, рух кінного трамваю у Львові таки припинили остаточно. Правда, не того ж року, а аж у 1908 році. Коней розпродали, а вагони переробили на причепні до моторних вагонів електричного трамваю.